Всім привіт! Вас вітає Максим та Unpacking Dish Drops. Або його ще називають концентрований миючий засіб для миття посуду. Даний бутиль ємністю один літр запакований. Для того, щоб відкрити, слід всього-навсього перевернути кришку і провести по колу. І відкриється дана ємність. Ну, ми робити не будемо, трохи пізніше це зроблю вже без камери. Об'єм один літр, висококонцентрований. Для миття посуду з використанням губок слід розбавляти у відношенні один к трьом. Наприклад, один літр даного засобу і три літра води. І вам майже на рік хватить даного засобу. Краще миє, чим Фері. Дане порівняння покажу вам трохи пізніше. Ну, більше нема що мені тут додати. Ставте пальці, задавайте питання. Все, всім пока.